Тема «Метали і неметали. Підготовка до НМТ з хімії». І в нас є періодична система хімічних елементів, де ми можемо розібрати, що періодична система поділяється від бору до радона на неметалічні елементи та металічні елементи. І питання із ЗНО. Укажіть рядок, у якому формули металів записано за посиленням їх відновних властивостей. Це купрум ми можемо знайти на періодичній системі, 29-й цинк бачимо, і манган, магній. Ми бачимо зліва направо за посилення металічних властивостей. От ми можемо побачити в такій таблиці, що посилення неметалічних властивостей йде зліва направо. Тому правильна відповідь А. У пробірку помістили тверду речовину Х і додали рідину Y. Унаслідок реакції між ними утворився водень. Тверду речовину Х і рідина Y – це відповідно. Нам дано деякі речовини, вам треба просто написати хімічну реакцію і подивитись, де у нас утворюється водень. Правильна відповідь – це магній і розведена сульфатна кислота. У нас утворюється магній сульфіт і водень. Тому правильна відповідь Б. У водний розчин солі Х занурили пластинки, виготовлені із кадмію заліза. Згодом пластинки вийняли, висушили і зважили. Маса залізної пластинки збільшилась, а кадмієвої зменшилась. Укажіть формулу солі Х. Скориставшись довідковою таблицею ряду активності металів, можна визначити, що кадмій і залізо витісняють із солей свинець і мідь, оскільки в ряду активності вони розташовані лівіше від них. Після цього потрібно порівняти відносні атомні маси цих елементів і зазначено в довідковій таблиці періодичної системи хімічних елементів. Ми бачимо, що атомна маса феруму менша за атомну масу купруму, менша за атомну масу кадмію і менша за атомну масу плюмбуму. Вочевидь, маса залізної пластинки збільшиться, а кадмієвої зменшиться. Якщо її занурити в водний розчин купрум 2 нітрату. Внаслідок занурення в розчин плюмбум 2 нітрату маса обох пластинок збільшиться. Тому правильна відповідь Б. Формули йонів, що зумовлюють постійну твердість, жорсткість води, наведено в рядку.
Ми пам'ятаємо, що жорсткість води – це сукупність її властивостей, зумовлена деякими катіонами металічних елементів у ній. Усі двовалентні катіони тією чи іншою мірою впливають на твердість води, оскільки вони взаємодіють із певними аніонами, унаслідок чого утворюються нерозчинні або малорозчинні сполуки, що випадають в осад. Постійну некарбонатну твердість води зумовлюють катіони кальція 2+ і магнія 2+, аніонами СО4 2- і НО3-. Тут ми в таблиці 5 можемо побачити порівняння видів жорсткості води: тимчасова жорсткість і постійна жорсткість. Тому правильна відповідь Б. У водний розчин плюмбум 2 етаноату занурили пластинки, виготовлені з металу Х та Y. Відомо, що один з металів був кадмій, а інший мідь. Згодом пластинки вийняли, висушили, зважили. Змінилася лише маса пластинки, виготовленої з металу Х. Проаналізуйте твердження. Перше, маса пластинки, виготовлена з металу Х, зменшилася. Метал Y, з якого виготовлена пластинка, мідь. Чи є поміж них правильне? Метал реагує з сіллю, якщо він активніший за той метал, який входить до складу солі. Для порівняння активності металів користуємось рядом активності металів. За умови завдання одна пластинка виготовлена з кадмію, а інша з міді. Пластинка занурила в водний розчин плюмбум 2 етаноату. Порівняємо активність металів, кадмій активний за свинець, тому реагує із сіллю. Мідь менш активний метал порівняно зі свинець, тому їх сіль не реагує. Унаслідок взаємодії металу з розчином солі маса металової пластинки зміниться. Тому що відносна атомна маса різних металів різна. В умовах зазначено, що змінилася маса лише пластинки, виготовленої з металу Х. Тому Х – це кадмій, тоді Y – це мідь. Отже, твердження 2 правильне. Проаналізуємо, як змінилась маса пластинки, виготовленої з кадмію. Напишемо рівняння реакції кадмію з плюмбом 2 етаноату. Порівняємо відносну атомну масу кадмію і свинцю. Атомна маса кадмію 112, свинцю 207. Унаслідок реакції кадмій з плюмбом 2 етаноату кадмій переходить у розчин, а свинець осідає на пластинці. Якщо, наприклад, розчиняється кадмій кількістю речовини 1 моль, це 112 грам, на пластинці осідає свинець кількістю речовини 1 моль, це 207 грам. Отже, маса пластинки збільшиться, отже, твердження перше є неправильним. У кристалізатор з водою помістили шматочок кальцію. Унаслідок цього відбулась бурхлива реакція, одним з продуктів якої була газувата займиста речовина. Після закінчення реакції з кристалізаторів помістилася каламутна рідина. Проаналізуйте твердження щодо реакції і реагентів і продуктів зовнішніх ефектів.
Тут в нас є реагування водою кальцію. Кальцій реагує з водою виділенням кальцій OH двічі і водню. Перша реакція є екзотермічною. Це правильне твердження, тому що у нас виділяється енергія. Газ, що виділився внаслідок реакції, це кисень. Ні, це водень. Атоми кальцію приймають електрони і відновлюються. Ми бачимо, що вони втрачають, тому це неправильне твердження, і поява каламутної зумовлення утворення малорозчинної основи. Це також є правильне твердження. Отже, правильне лише перше та четверте. Символи лужних елементів наведено в рядку. Лужні елементи – це перша група. Сюди відноситься літій, натрій, калій, рубіній, цезій та францій. Для порівняння активності трьох металів умовно позначили літеру X, Y і Z. Провели дослідження, які ми можемо побачити на рисунку. За його результатами дійшли висновку, що активність із металів зростає в ряду X, Y, Z. Проаналізуйте твердження. З-поміж катіонів найсильнішим окисником є катіон Z2+. Під час дослідження в пробірки 1 і 2 хімічна реакція не відбулася. Чи є поміж них правильне? Завдання скеровано на перевірку знань про хімічні властивості металів і ряд активності металів і у конкретній дослідженій задачі. Для розв'язування задачі краще взяти три елементи, як відповідають літерам у завданні X, Y, Z. З урахуванням активності металів відповідно до ряду активності металів, наприклад, магній, цинк і ферум. У наведеному рядку зростає активність металів показано стрілкою і відповідає розташуванню елементів у ряду активності металів. Що лівіше розміщений метал у ряді активності, то він хімічно активніший, сильніший відновник, легше окиснюється, важче відновлюється за його йонів. У хімічних реакціях окисник приєднує електрони, тому в ряді магній 2+, цинк 2+ і ферум 2+ найлегшим приймає електрони катіон ферум 2+. Він є найсильнішим окисником. У першій пробірці Х у нас міститься ферум, не витісняє цинк, тому що є менш активним металом. У другій пробірці цинк не витісняє магній, тому що є менш активним металом. А у третій пробірці магній витісняє ферум, тому що є більш активним металом. Отже, реакція відбувалась лише в третій пробірці. Тому правильна відповідь В. Обидві правильні твердження. Позначте правильне твердження: магнію взаємодіє з хлоридною кислотою швидше, ніж залізо, тому що магній, ми сказали, він активніший.
Позначте назви елементів лужних елементів. Лужні елементи – це перша група. Сюди належать літій, натрій, калій, рубіній, цезій та францій. Тому правильна відповідь В. Унаслідок взаємодії розжарювального заліза з водяною парою утворюється залізна ожарка і виділяється газ. Складіть рівняння цієї реакції і укажіть суму його коефіцієнтів. Ми записали рівняння реакції і указали суму коефіцієнтів, вона дорівнює 12. Проаналізуйте наведені в етикетці дані щодо хімічного складу столової мінеральної води, які йони зумовлюють її тимчасову твердість. Ми знаємо порівняльна таблиця види жорсткості води. У нас є тимчасова жорсткість карбонатна і постійна жорсткість некарбонатна. І є причини жорсткості. Це тимчасово. Нам сказано, що у нас є хімічний склад тимчасову твердість, тобто карбонатна. Причина є наявність розчинних гідрокарбонатних магнію і кальцію. Джерела – це річкова і озерна вода, водопроводні води, природні газовані мінеральні води. Способи усунення – це усунення кип'ятінням, додавання кислоти або соди. Тому які йони зумовлюють її тимчасову твердість, це HCO3-, кальцій 2+ та магній 2+. У хімічний стакан налили розчин солі Х, у який занурили пластинки у вигляді деревця, виготовлене з металу Y. Згодом пластинки покрилися блискучими кристалами металу, витісненого металом Y із солі Х. Визначте формулу солі Х та металу Y. Скориставшись довідковою таблицею ряду активності металів, можна визначити, що свинець не витісняє солі залізо, залізо-алюміній, мідь, цинк. Цинк, як активніший метал, витісняє свинець із солі плюмбум 2. Тому правильна відповідь – це буде відповідь Г. Є два однакові прилади, колби яких заповнені газами. Без порушення герметичності в кожну з колб додали кілька крапель водного спиртового розчину фенолфталеїну. Проаналізуйте твердження. В обох колбах спостерігалось зменшення тиску. В обох колбах спостерігали появу малинового забарвлення доданої рідини. Чи є поміж них правильні? Завдання скеровано на перевірку знання фізичних і хімічних властивостей амоніаку і гідрогенхлориду. Гідрогенхлорид і амоніак добре розчиняються у воді, тому додавання навіть незначної її кількості зумовлюють зменшення кількості цих газів у колбах і призведе до зниження тиску в них. Середовище водного розчину амоніаку лужне, тому фенолфталеїн набуде в ньому малинового забарвлення. Середовище водного розчину гідрогенхлориду кисле, тому фенолфталеїн у ньому залишиться безбарвним. Тож правильним з-поміж наведених є лише перше твердження.
Є три однакові прилади, колби яких заповнені газом. У схемі схематично зображено на рисунку можна розділити суміш води Є без порушення метану, гідрогенхлориду та амоніаку. Без порушення герметичності в кожну з колб додали кілька крапель водно-спиртового розчину фенолфталеїну. Проаналізуйте твердження. В двох колбах спостерігали зменшення тиску, у двох колбах спостерігали появу малинового забарвлення даної рідини. Метан – це малорозчинна у воді сполука, тому додавання кілька крапель водно-спиртового розчину фенолфталеїну в колбу з метаном не вплине на тиск цього газу всередині неї. Натомість гідроген-хлорид і амоніак добре розчиняються у воді, тому додавання навіть незначної її кількості зумовлює зменшення кількості цих газів у колбах і призведе до зниження тиску в них. Середовище водного розчину амоніаку лужне, тому фенолфталеїн набуде в ньому малинового забарвлення. Середовище водного розчину гідроген-хлориду кисле, тому фенолфталеїн у ньому залишиться безбарвним. Тому правильне з-поміж наведених є лише перше твердження. Розгляньте схематичне зображення приладу для добування газу. Який газ добувають у такий спосіб? У вас дано нашатир та гашене вапно. Утворюється газ. Вам треба сказати, який газ утворюється. Ми пишемо рівняння реакцію нашатиря або аміак плюс гашене вапно, кальцій OH двічі. У нас отримається кальцій хлор 2 плюс 2 NH3 плюс 2H2O. Тобто у нас утворюється амоніак 2NH3. Добування якого газу схематично зображено на рисунку. Як ми визначили з попереднього завдання, нашатир плюс гашене вапно, у нас утворюється газ амоніак NH3. Учитель заповнив колбу газом Х за атмосферного тиску, після цього занурив кінець газопровідну трубку з посудини з водою, до якої попередньо додав кілька крапель розчину фенолфталеїну. Кількох крапель води, уведених піпеткою в колбу, виявилось достатньо, щоб у ній виникло розрідження і утворився фонтан малинового кольору. Хімічна формула газу Х. Ми бачимо, що фенолфталеїн – це специфічний індикатор лужного середовища, у якому він під дією гідроксид аніонів набуває малинового кольору. З-поміж речовин, хімічні формули яких наведено в завданні, лише розчин амоніаку у воді має лужне середовище. Унаслідок розчинення амоніаку у воді утворюється гідроксид аніон і катіон амонію. Тому правильна відповідь Г.
Які з речовин у лабораторних умовах добувають кисень? Кисень добувають з гідроген-пероксиду шляхом його розкладу, використовуючи каталізатор, наприклад, манган-4 оксид, який прискорює реакцію, або фермент каталазу, що міститься у живих організмах. Реакція відбувається за рівнянням, що призводить до утворення води та кисню. Тому в лабораторії можемо добути кисень від гідроген-пероксиду, калій-перманганату та натрій-нітрату. Ці всі рівняння у нас записано. На цьому все. Дякую за увагу.